Привіт усім, дорогі друзі, говорить і показує Миргород в прямому ефірі поєдинок кваліфікаційного раунду VBET Кубку України 25-26 року. Стадіон в Миргороді, стадіон «Старт» на ваших екранах і команди «Олімпія Савинці» і «NIKA SMK Богодухів». Команда «Олімпія Савинці» у традиційній чорній формі сьогодні гратиме, «Ніка Богодухів» у білих футболках, білих трусах. Ну і пролунав, оскільки гімн України, я маю сказати про те, що сьогодні відбуватиметься на полі, як і кожен футбол, за яким ми з вами стежимо, який ми коментуємо, транслюємо, дивимося і вболіваємо, це все завдяки Збройним силам України. Господарі поля Олімпія Савинці, попри те, що представляють Савинці, це Миргородський район Полтавщини, грають у Миргороді. У цьому курортному місті. Я під час матчу буду більше розповідати і про міста, і про команди. Ну а зараз розіграно м'яч в центрі поля. Олімпія в атаці лівим флангом просувається Руденко. Обігрує захисників, але пробити не встиг. Там підстрахував сам себе оборонець Покосенко, падіння. І що показує арбітр? Арбітр показує штрафний удар. Здається, з моєї точки лінії, дальньої лінії штрафної площі не видно. Ну, тим часом Олімпія розігрує штрафний. Це удар по воротах прямий, влучає в стінку футболіст. Добивання, удар по воротах і на кутовий м'яч іде, пробивав. Діагональ на правий фланг. Юрій Павлик там приймає м'яч. Все ж таки приймає м'яч. Змушений відпасувати під тиском лівого захисника назад. Падіння без порушень правил, на думку рефері. І ось тут лише тільки фол дає суддя за порушення на Сергієві Каретнику, який сьогодні виходить на позицію атакувального півзахисника. Сергій Каретник теж виступав за СК Полтава свого часу. Він вихованець полтавського саме футболу Полтавщини. Біля м'яча Кошман, в принципі, я думаю, правою ногою можна подавати до карного майданчика. І ось він виконує передачу. Хто замикатиме? Удар по воротах і м'яч у сітці. 1-0. Олімпія забиває. Голом відзначився 17-й номер Едуард Богомаз. Багато, власне, харків'ян прийняла Полтава і Полтавщина. Все ж таки сусіди і ставлення доволі Доброзичливе, принаймні з тих моїх сусідів, яких я знаю, харків'ян. Зараз передача на Руденка. Руденко в карному майданчику прострілює під удар. Постріли, м'яч у сітці! 2-0 забиває Ігор Кошман. 28-й номер відзначається другим забитим м'ячем у цьому поєдинку з передачі Андрія Руденка. Ось те, що я казав, Андрій Руденко якраз для того і вийшов, щоб поборотися. Кошман прискорюється, але вирішив далі не йти, віддає передачу на інший фланг, діагональ така на правий фланг. Ось Руденко з м'ячем. Простріл на Співака. Співак не влучає по м'ячу, не зумів з лінії воротарського майданчика Євген Співак відправити м'яч у ворот. Будуть вільно ось таким чином розігрувати м'яч захисники. Не так вже й вільно. Сосєдка пресингує Кошман, Шварц. Помиляється Шварц, Руденка, м'яч, удар, удар, удар зараз може бути. Співак знову не влучає по воротах. Руденко. Руденко пробиває, Шварц, виправляє свою помилку. Але помилка була гольова в Олега Шварца. Фактично. І тут ціною пошкодження захисник теж запобіг тому першому удару від Руденка. Потрібна допомога лікарів. Футболістові NIKA SMK допомагає лікар. І ось бачите, ось той пресинг, про який я говорив. Миттєво Олімпія налетіла, забрали м'яч і просуваються вперед завдяки швидкості Кошмана. Кошман вирізає передачу на Співака. Співак! Удари 3-0, таки забиває Євген Співак! У ворота NIKA SMK третій м'яч за Олімпію з передачі Ігоря Кошмана. 20-й номер Євген Співак відзначається забитим голом. А в Ігоря Кошмана виходить гол плюс пас.
М'яч у ворота NIKA SMK забив номер 20 Співак Євген.
Вперед, думаю, все ж таки на фланг. Ну а зараз NIKA SMK в атаці. Передача до штрафного майданчика. І тут не зумів відгукнутися на цей напівпередачу, напіврикошет Володимир Черніков. Михайло просувається вперед капітан команди Леонід Зайцев, але передачу віддає неточно. Це дуже характерний момент для цієї гри, коли от передачі неточні. Вони, звісно, і через протидію Олімпії неточні, бо під тиском важко віддавати передачі. Але є й нюанси з цією останньою і передостанньою передачею в NIKA SMK. Ну а зараз Каретник з м'ячем на лінії карного майданчика. Передача на Руденка, яку перериває Олег Шварц. Цього разу надійно голкіпер діяв у воротах.
Об'єднані футболом, разом сильніші.
В атаці NIKA SMK. І заробляє порушення правил. Ось тут в не безпосередній, але близькості від воріт. Володимир Черніков опинився на газоні. NIKA SMK. Біля м'яча капітан команди Леонід Зайцев. Вихованець УФК «Метал».
Подає все ж таки до карного майданчика. Удар над поперечиною, м'яч пролітає. Оце небезпечний момент. Тут, бачите, тільки дали Ніці по-нормальному розіграти м'яч. Результат, бо не забуваємо, це кубок, тут все, що завгодно може відбутися на будь-якій хвилині. Руденко з м'ячем. І здалеку пробиває Руденко, м'яч у сітці! Андрій Руденко, 4-0. Відзначається четвертим забитим м'ячем команда «Олімпія»,
М'яч воротам NIKA SMK забив номер 89 Руденко Андрій.
роблячи такий знак оклику наприкінці поєдинку. Лапін.
Попереду
Лапін, проникна передача і знову прискорюється Касілов.
гра відбудеться
Наздоганяє м'яч. Віддає передачу на Кузнецова. Кузнецова з м'ячем, м'яч в Ніки. Удар по воротах блокують захисники. Едуард Богомаз головою. Простріл. І ось тут можна пробивати вже. Скидають під удар футболісти Ніки, але це, по-моєму, зайве було. І над поперечиною пролітає м'яч. В цьому лунає фінальний свисток, друзі, який сповіщає про перемогу Олімпії Савинців з рахунком 4-0 у кваліфікаційному раунді VBET Кубку України 25-26 року. Нагадаю, Едуард Богомаз, Ігор Кошман, Андрій Руденко і Євген Співак забили у ворота Ніки СМК і вивели цю команду, не цю команду, а свою команду в наступний раунд Кубку України.